Загарбникам довелося втікати, бійці дев'яносто два ї О М Б Р захопили позицію вагнерівців біля Бахмута. Українські воїни вибили найманців П В К «Вагнер» з їхніх позицій під Бахмутом. Під час близького бою захисники з третього батальйону дев'яносто два ї окремої механізованої бригади зайняли окопи вагнерівців. Згодом ті попросили перемир'я, щоб забрати тіла загиблих, і віроломно кинули гранату в українських воїнів, однак кара була миттєвою. Бій, знятий за допомогою дрона, опублікували бійці спецпідрозділу Нацгвардії «Омега». Нацгвардійці констатували, що українські захисники на деяких напрямках відтісняють російських окупантів від Бахмута. Вони показали один із таких боїв, у результаті якого воїни ЗСУ захопили позицію загарбників. На цьому відео третій бат дев'яносто два ї бригади веде бій у вагнерівських траншеях. Спойлер, наші їх захопили. Але деякі деталі бою чітко показують, що вагнерівські командири безпринципні виродки, які не дотримуються слова і не рахуються з власними людьми. Як пояснили нацгвардійці, воїни ЗСУ підійшли до позицій і вагнерівців із трьох сторін і відкрили вогонь по найманцях. У росіян одразу ж з'являються трьохсоті. Коли ж один із поранених загарбників відповзає до свого командира, той, замість допомогти підлеглому, дострілює його. Іншого найманця цей же командир жене у бій у прямому сенсі за допомогою копняків. Коли стало зрозуміло, що вагнерівці не утримують цю позицію, вони запросили припинення вогню, щоб забрати перед відступом своїх загиблих та поранених. Українці дозволили це зробити. На відео помітно, як два командири ведуть переговори, але окупант не дотримався свого слова. Під час відходу кинув гранату в українців. Шляхетність – це не про російських ординців. Третій батальйон дев'яносто два ї бригади обіцяє окупантам у майбутньому враховувати особливості ординської психології, зазначили у спецпідрозділі НГУ «Омега». Радник міністра внутрішніх справ України Антон Геращенко тим часом опублікував коментар, який отримав нібито від безпосереднього учасника штурму. Ми вибили вагнерів із їхніх позицій. Вони спробували їх повернути, але ми їх не віддали. На кадрах видно, як окупантів буквально вручну штовхають уперед. Вони втекли, позицію ми утримуємо й досі. Це був перший поступ за кілька місяців. Віддавили їх від траси, процитував він слова воїна. Коли відбувся зафіксований на кадрах бій, за підсумками якого воїни ЗСУ вибили ворога з центральних позицій, не повідомляється. п'ятнадцятого березня українські військові збили на Бахмутському напрямку радянський надзвуковий фронтовий бомбардувальник Су двадцять чотири. Після падіння літак вибухнув. Пілоту вдалося катапультуватися, однак його парашут заплутався у деревах. Тож окупанту довелося сигналізувати загарбникам, де він приземлився, аби отримати допомогу. Нагадаємо, українські десантники неподалік Донецька відбили ворожий штурм і знищили танк загарбників.
Українські десантники відбили ворожий штурм поблизу окупованого Донецька. Також наші воїни знищили російський танк. Про це йдеться в повідомленні сімдесят дев'ять ї окремої десантно-штурмової бригади «Миколаїв», воїни якої продовжують утримувати оборонні рубежі неподалік захопленого окупантами обласного центру Донеччини. Як розповіли захисники, штурми наших позицій відбуваються тут щодня. Намагаючись прорвати оборону українських десантників, ворог нерідко відправляє в атаку бронетехніку, танки, бойова машина пехоти, три. Цього разу окупанти кинули на штурм разом із піхотою танк. На відео сімдесят дев'ять очбр зафіксовано наслідки бойової роботи протитанкістів бригади, які вразили ворожий танк із протитанковий ракетний комплекс. Артилерія десантників завершила роботу, змусивши ворожу піхоту відійти.